Михайло Чернявський, Ти будеш жити, Україно. Ти будеш жити, Україно, і мова прадідна твоя, що кожне слово їй перлина, не вмре повік і світ зоря, твоя свята зоря засяє. Поглянь, слов'янство оживає, і сили пробує свої, ганебні ярма розбиває, докупи всіх синів скликає. А то ж усе брати твої. Так буде жити рідна мова, якою син співає твій, якою люд скликав Підкова, Богдан славетний і Палій, якою Січ буйна пишала, якою наш кобзар співав, яка степи опанувала і мільйони об'єднала людей братів. Хто не чував пісень по селах вечорами, і жартівливих, і сумних, то долю рідними словами народ виспівує у їх. О ні, країна не загине, коли народний океан співа, неначе той орган, є сила в нім, душа єдина.